Бажаю міцного здоров'ячка, я командир першої мінометної батареї, першого механізованого батальйону, 23-ї окремої механізованої бригади, позивний «Супра». Загалом я після 11 класу, 18 років, коли випустився, якраз в мене була мотивація піти в Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного в зв'язку з тим, що в мене багато товаришів і багато знайомих, і мій хрещений воювали в Донецькій області, і багато хто загинув. Багато хто реально загинув. І просто в мене була велика ненависть до самих орків, блядь, і хотілося їх просто знищити. Була велика ненависть. Просто бачачи це все, що роблять просто орки, як знищують масово наше населення, знищують хати, знищують дома, знищують все повністю, що є на їхньому шляху, і це безнаказано було. І просто я хотів піти в лави Національної академії сухопутних військ, доказати, що я можу. Я стану офіцером, а стану офіцером-артилеристом. Мотивація в мене була ще, напевно, з 9 класу, коли я побачив саму артилерійську систему, це у нас Д-20, Д-30 побачив, і з того моменту я якраз йшов в то русло. Тобто з 9 по 11 клас я чисто вже знав, що після 11 класу випускаюся, коли я здаю ЗНО, а я здав успішно ЗНО, що я виходжу спокійно і поступаю в лави академії. 22 рік, січень у нас був спокійний, лютий, начало лютого. Як це все починалося, 15 числа була розпоряга. Розпоряга на академії, що 23 числа всі військовослужбовці, які є в списках, був розподіл. Тобто навідники, командири розрахунку, номери обслуги, старший офіцер на батареї, ті, що навіть не офіцери, попадали туди. 24 число ми вже були в районі Києва були. Це якраз в саме пекло ми приїжджали. 27 лютого ми були в Київській області, Новій Петрівці, Старій Петрівці, це вище Києва, де саме проводились бойові дії, де саме я отримав перше тяжке поранення 27 лютого, і від того періоду досить довго я перебував в лікарні. Потім, коли я возобновився, прийшов в академію, сказав, що я не можу бути в академії, я хочу до своїх хлопців. Там хлопці у нас були на бойових діях, і я от реально хотів туди піти, тому що я чувствую, що це моє. Я хочу працювати, хочу знищувати орків, я хочу їх вбивати, хочу. Тому що скільки вони всього натворили, його цього просто прощати не можу. Це було близько 10:30 ночі, це було темно вже. Наша колонія САУшок 21 «Гвоздіка» висувалася в район вогневої позиції. До того ми були в районі очікування метрів 500 від вогневої позиції. Виїжджали на район вогневої позиції, і коли ми наводились на ціль, пролунав вибух. Вибух пролунав, Прилетіла 152 біля нас. Ну, соответственно, багато двохсотих, багато трьохсотих. Евакуація проводилась досить важко, тому що треба було допомагати витаскувати своїх побратимів. Це ми на поїзді приїхали, холодні вже, холодні, голодні, все, просто замучені, приїжджаємо якраз і повністю облаштовуємо свої місця, облаштовуємо харчування, не харчування, прибирання, все такого плану. Все розміщалося, трошки поспали, то хто дежурить, хто чистить снаряди, хто чистить саушку, чистить, 21 гвоздіку хто чистить. От, тобто ми от постійно були в русі, постійно в русі були. Я в інтернеті подивився про цю бригаду, дізнався, хороша бригада була. Тобто, і там були багато товаришів моїх хороших теж туди прийшло. І я думаю, чого б і ні, реально, чого б і ні. Тобто і механізована бригада, є перспектива в майбутньому, тому я прийшов сюди і от я тут зараз на місці. Спочатку я знаходився на Саушках, старший офіцер на батареї був. У нас було типу як базування на ППД, там ми навчалися, розполагалися, розказували бойовий досвід, там хто до чого, як до чого. А потім формувалися на стрільби з гвоздіки 2С1, були бойові стрільби у нас. Після бойових стрільб у нас був розподіл, і приїхав великий чоловік з великої бригади і сказав, що потрібно тобі бути командиром батареї, а не особом. Тому що ти з своїми знаннями, своїми, так сказати, своєю мотивацією ти можеш покращити свої знання і можеш бути більше мотиваційний і вирости в цьому плані. У нас є, допустимо, три батальйони. У нас є три батальйони, і просто кожен батальйон виконує свою роботу. І кожен робить свою роботу по-різному. І тобто від нас вимагають саме маленьке – це облаштування позиції хороше, своєчасне встановлення позиції і нанесення вогневого ураження по противнику. Просто хороше обладнання. Хороше обладнання, хороша, так сказати, хороший колектив, хороше спілкування між військовослужбовцями, з офіцерами. І просто є наснага і є, так сказати, мотивація, щоб працювати. Типу, якщо немає мотивації, то яка це буде робота? Є мотивація, хлопці працюють, реально працюють, допомагають друг другу, спільно це все роблять, виконують і досить швидко. От швидкість, качество роботи і інженерне обладнання. Чесно кажучи, що таких моментів було дуже багато. Я ще раніше був командиром батареї на Саушках, був М109Л, «Паладін». Теж працювали на Запорізькій області в районі Приютного, теж вражали і танки вражали, БТРи вражали, куча пірів вражали, групками, прям групками вражали, і там з водами. Ну, тобто відео немає, але сам факт, то, що в душі воно відкладається, що кількість вбитих орків, оце для мене це є мотивація. Для мене це є, як сказати, номер один. Тобто, чим більше, тим краще. Ой, ухилянти — це такі люди, що І нема що сказати. За ці всі роки, які вони зараз ухиляються і не хочуть воювати, це все на їхній совісті. Тобто рано чи пізно воно це все до того прийде, що вони мають сюди прийти і хоча б прочувствувати це все. От. Я рахую, що кожен чоловік, який здравий, має сили і вміє це все робити, повинен пройти цей шлях. Повинен пройти цей шлях. Тому що що потім розказати дитині? Що потім розказати дитині? Нічого ти не розкажеш. І взагалі ті, що тилові оці ухилянти, я кажу, що їм треба працювати, допомагати нам. Тобто збирати кошти, дрони, не дрони, щось, хоч якусь допомогу. Тому що є такі ухилянти, ну, вони допомагають нам. Допомагають дронами, грошима допомагають, забезпеченням, логістикою допомагають, машинами і всім всім остальним. А є такі, що в носі ковиряються, їм нічого не треба. Їм просто нічого не треба. Вони сидять собі під своєю юбкою, ну і їм нічого не треба. Саме головне, що їх не трогають, і все в них хорошо. Ну, дивіться, я вам скажу, що це на свій розсуд. Це перше на свій розсуд, чи ти зможеш це зробити, чи ти зможеш витримати цей всій негатив, оцей всій весь наплив, чи ти фізично і морально підготовлений. Бо офіцер — це така людина, яка має вміти все. Тобто працювати з людьми, з логістикою, думати, переживати, дбати, за кожним дивитися, за кожним, говоря, нюхати, за кожним треба, що там щось робить чи не зробить він. Переживати за все треба переживати. І думати за кожного військовослужбовця кожен день і кожну секунду. Тобто це велика відповідальність. Велика відповідальність на одного офіцера, який має, допустимо, по 40, там, по 50 людей, як у мене є в батареї. І це все велика відповідальність. Тобто він має розуміти сам, що якщо він це реально зможе, чого б і ні. Реально, чого б і ні. І якщо у нього є якісь мозги на плечах, то він може поступити і стати кращим офіцером. Тут нічого серйозного не треба мати. Просто мати розуміння і мати мотивацію, щоб це все діло здійснити і покращувати себе і показувати в бойовому досвіді.